Телеведучий та мандрівник Дмитро Комаров ретельно приховував своє особисте життя. Тож коли шоумен оголосив, що одружився, це стало справжньою несподіванкою. Обраницею Дмитра Комарова стала молодша за нього на чотирнадцять років модель та ведуча Олександра Кучеренко. Сьогодні ми пропонуємо подивитись, як зароджувався роман пари, як ведучий освічився коханій, яким було їхнє весілля та в яких стосунках вони перебувають зараз. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйте зручніше, а ми поїхали. Пара познайомилась доволі випадково. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому році. Олександра Кучеренко стала учасницею конкурсу краси «Міс Україна дві тисячі шістнадцять», а Дмитро Комаров був одним із суддів. Щоправда, доленосна зустріч могла б і не відбутися. Модель сумнівалася, чи варто їй брати участь у конкурсі, а ведучий взагалі відмовлявся від суддівства. Утім, доля таки звела майбутнє подружжя. Стосунки Комарова та Кучеренко зародилися після конкурсу. Як розповідав ведучий у програмі «Світське життя», він запросив Олександру до свого офісу, де вони чотири години розмовляли на різні теми. Тоді між ними промайнула іскра. Свій роман пара ретельно приховувала. Ба більше, коли їх поставили танцювати разом на проєкті «Танці з зірками», закохані робили все можливе, аби про їхні стосунки взагалі ніхто не дізнався. І їм це вдалося. Ми так боялися, що хтось десь подумає і запідозрить. У нас була фобія, ми хотіли, щоб ніхто нічого не знав. Якщо чесно, ми через танці ледь не розбіглися. Танці була ідеальна перевірка. Після танців, якщо ми не розсварилися, ми будемо жити разом до дев'яноста років і помремо в один день, ділився Комаров. Дмитро Комаров вирішив довго не тягнути, тож покликав обраницю заміж лише через два роки після початку стосунків. Ведучий виявився не з тих, хто просто в ресторані стане на одне коліно та дістане обручку. Для Олександри шоумен приготував екстремальне побачення. Дмитро Комаров попросив свого друга-пілота влаштувати їм прогулянку вертольотом довкола Києва. Олександра ж взагалі не підозрювала, що на неї чекає. Знаючи мене, зрозуміло, що освічитися в ресторані при свічках не мій стиль. Треба екстремальніше. У мене багато товаришів-пілотів, для яких не проблема по дружбі влаштувати політ хоч на реактивному літаку з вищим пілотажем. Тому я вирішив, що освідчення коханій зроблю в прямому сенсі слова, на висоті, ділився шоумен. Олександра ж взагалі нічого не підозрювала. Вона милувалася видами на Київ, а коли думала, що політ вже завершено, то на неї чекала справжня несподіванка. Комаров дістав обручку і запитально поглянув на обраницю. Дівчина відповіла згодою.
Шум двигуна, розмовляти неможливо. Я без слів дістаю з кишені кільце і показую Саші, поглядом запитавши, так, пригадав шоумен. Закохані тримали стосунки в таємниці, а весілля тим більше ретельно приховували. Парочка офіційно стала чоловіком та дружиною у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Спочатку вони уклали шлюб в одному з радців Києва. Згодом подружжя повінчалося. Для особливої події вони обрали один із православних храмів в Єрусалимі. До речі, до столиці Ізраїлю пара навіть летіла одним літаком, але обрала окремі місця. Це все робилося задля того, аби приховати стосунки. Саме весілля Комаров та Кучеренко теж тримали в таємниці. На святі були присутні лише найближчі рідні пари, а це лише одинадцять гостей. Після весілля закохані вирушили у медовий місяць. Подружжя відсвяткувало свій новий статус на Мальдівах. З початком повномасштабної війни подружжя стало нечастим гостем у соцмережах. Про свої стосунки закохані теж взагалі нічого не розповідають. Зокрема, як раніше вони тримали особисте життя в секреті, так і далі продовжують це робити. Також Олександра та Дмитро не квапляться ставати батьками. Принаймні, вони про це взагалі нічого не розповідають. Щоправда, під час знімань проєкту «Мандруй Україною» з Дмитром Комаровим ведучий завітав до мольфарки Марії, яка живе на заході України. Жінка нагадала, що у Комарова та Кучеренко будуть два хлопчики. Згодом ведучий завітав у гості до ще однієї мольфарки Калини. Жінка, використовуючи інший ритуал, теж нагадала ведучому та його дружині дві дитини. Це будуть сини. Нагадаємо, що Дмитро Комаров народився у Києві. Він з раннього віку став займатися журналістикою. Вже з дванадцяти років почав писати статті, а в шістнадцять років вперше отримав роботу в українському тижневику. Дмитро Комаров здобув дві освіти. За першою він інженер, за другою – фахівець зі зв'язків з громадськістю. З кожним роком він все частіше з'являвся на сторінках газет та журналів як фотокореспондент, спеціальний кореспондент, автор статей для відомих журналів. Ще в студентські роки Дмитро Комаров багато подорожував. Фотографії зі своїх поїздок він продавав різним виданням. Та одного разу в Таїланді він загорівся бажанням створити власну програму. Телеканали відмовляли йому, поки Дмитро не зробив пілотний випуск. Перший сезон сьогодні дуже відомої програми «Світ на виворіт» вийшов за кошти мандрівника у дві тисячі десятому році. Зараз вже виходить п'ятнадцятий сезон проекту. У рамках свого телепроекту Дмитро Комаров відвідав безліч екзотичних країн, зробив спеціальні репортажі та брав інтерв'ю. За цей час він особисто або герої його програми встановлювали українські та світові рекорди. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дмитро та пілот Ігор Табанюк з членами екіпажу облетіли всі області країни, крім зони бойових дій та Криму, за три дні. До слова, у кожну подорож мандрівник брав з собою український прапор. Варто також згадати благодійну ініціативу Дмитра Комарова «Чашка кави», яка допомагала тяжкохворим дітям з дві тисячі п'ятнадцятого року. До неї долучалися й українські зірки. За час існування ініціативи зібрали понад сорок мільйонів гривень.
Дмитро Комаров не виїжджав з України з початку повномасштабного вторгнення, але його мандрівки не спинилися. Спершу він фотографував постраждалі райони Києва, згодом відвідав та показав звільнену Бучу, Чернігівщину, деокуповану Харківщину, Херсон. До роковин повномасштабного вторгнення журналіст презентував авторський проєкт «Рік», до якого увійшло кілька фільмів. Зараз Дмитро Комаров працює над дослідницьким проєктом «Світ на виворіт. Україна», де показує реалії життя під час війни та відвідує різні українські міста. Друзі, а коли ви вперше побачили Дмитра Комарова та як вам його творчість? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.